До мене в роботу потрапив ось такий блок пічки з Renault Master три. Поки що такий вигляд він має, вже пересвічено. Що треба було зробити? Треба було розробити нові шкали, бо оці йдуть з таким суцільним пластиком шкали. Бачите, вони йдуть декількошарові, і один з шарів є такого янтарно-оранжевого кольору. Тому світиться він суто янтарно-оранжевим, а треба було переробити так, щоб можна було засвітити, ну, інший якийсь колір. Ще деякі модифікації підсвітки покажу, як можна було зробити за допомогою світлофільтрів. В кінці відео прикріплю фото. І є деякі нюанси по даному блоку. Не допоміг мені ні ChatGPT, ні Google. Можливо, хтось комусь попадеться в Тіктоці і, можливо, хтось мені допоможе. Яка ситуація? Там стоять ось такі світлодіоди три, тобто на підсвітку, і вони йдуть в дві сторони, якби, тобто двохконтактні, але коли ти їх прозвонюєш в одну сторону, світяться білим, міняєш щупи на прозвонку, вони світяться червоним. Перше, це я не знаю, ну, для чого це зроблено, можливо, це там якусь помилку засвічує, і тоді підсвітка зміняє колір, але нелогічно, тому що тут янтарний колір і його, в принципі, не буде видно, що воно засвітилося іншим там. Ну, можливо, якось міняється з янтарного на червоний, не знаю, це таке моє пропущення. Або, можливо, це засвічується якийсь інший режим роботи. Хто знає, дайте в коментарях пояснення, будь ласка, бо поки що не знаю, для чого так зроблено. Перший раз, до речі, я стикнувся з такими діодами, світлодіодами. І друге, другий нюанс, поки що я вирішив зробити як? Поклеїв сегменти поверх, ну, проізолював і поклеїв сегменти світлодіодів поверх рідних. Буде виведено окрема лінія через стабілізатор напруги і вже, відповідно, коли будуть підключати, підключать або до запалювання, або до габаритів. Не знаю, як правильно включається ця підсвітка, чи від запалювання, чи від габаритів, коли вона загорається. І от цей другий нюанс, мені треба було би, щоб хтось підказав схему, може хтось знає, де взяти живлення підсвітки, через те, що хотілося би, так як всі блоки пічки я роблю, щоб штатно поставити, засунути всі фішки на місце і все. Нічого не думати, куди що підключати. Якщо в когось є схема і знаєте, як правильно підключити, щоб нічого не спалити, бо, кажу, моїх знань недостатньо, не зміг я правильно відслідкувати лінії, вони прозвонюються що на одну фішку, що на другу. От, тому буду радий за допомогу.